Ну, по суті, залишилась шоста команда проти п'ятої, і Забука йде на контент. Контент-мейкер наш. До речі, дуже рекомендую подивитись його стріми, подивитись його відоси. Вводьте в Instagram, в YouTube, просто так Забука, як його нік. А ще, ну, Забука любить обкрутити. Ми це вже бачили в інших раундах. Ось так от. В четвірку. З М шістнадцять чотири.
Дал два хита.
Да, бачу, бачу, бачу.
Одну, все, все, тихо. Сковородку, сковородку, парни, сковородку. Даю флешку, есть две флешки.
Кинул смок.
Хорошая, хорошая. Даю еще одну туда. Давай, давай, убивай, убивай, убивай. Убивай.
Не смотрит. Не смотрит. Не смотрит.
А.